Вся моя грудна клітина, руки, голова, лице, все було в крові. У мене було декілька осколочних поранень, одне пульове ранення. Потім нас повезли на губу, і там уже просто почався ад. Ось, антисанітарія саме ужасне. Такого представити собі дуже тяжко в наш час. У них немає ні води, ні їди, тарілки у них от такі масенькі, такі котячі. В туалет сходити було дуже важко, навіть по-маленькому. По-большому в туалет хлопці ходили раз в 20 днів. Ну, тому що просто не їли нічого, нічого не було. Їда у них була в таку тарілочку масеньку, десь на палець води, от, правда, там чуть-чуть. І в ній плаває там 2-3 зернишка перловки. Ось, і ось такий у нас був завтрак, обід.